Вертаюся з роботи і взнав, що Настя десь має зараз скоро їхати. Їздили з дітками в магазин. І думаю, може, зараз перестріну якраз її тут. Ще зловив себе на думці, що ніколи не бачив зі сторони, як вона їде. Заодно вам покажу. Вон, бачу, вже здалека їде. А ну, подивимося, чи вона включить поворотник, щоб заїхати на середню смугу. Включила, молодець. Все добре. Правила ще пам'ятає. І заїжджає правильно, молодчинка. <laughs> Привіт! Пустиш мене до себе в машину?
Підвезти?
Підвезеш?
Ну ладно, вже давай.
Тільки би ще відкрила, звісно. Там машина їде, давай проїжджай трошки далі. Так, включення з велосипеда. Ми з Данічкою виїхали трошки покататися. Знайшли нову локацію біля озера. Є пляжик, дитячий майданчик і дуже довга велодоріжка. Ми з Данією десь відсотків 10 проїхалися, і дощик почав падати. І ми вирішили розвернутися і на другий раз дорозвідати територію. Зараз Настя подзвонила, сказала, що вечеря готова, пюрешка з котлеткою. І ми з Данією вирішили поїхати додому повечеряти. Так, Данюшка? Тобі подобається кататися? Я на Даніному велосипеді, тому що подарили. Пам'ятаєте з минулих вложиків? Дуже прикольна зона тут. Місто Кенмор називається. І біля цього міста є маленьке озерце, ну, відносно маленьке. Тут навіть на це озерце літаки приземляються, ті, що мають такі засоби спеціальні, щоб на воду приземлятися. Тому я не думаю, що воно сильно маленьке, але відносно. Тут дуже багато в цьому штаті озер всяких. Обережно. І переїжджаємо. Та й таке. Застали з Данюшкою погоду таку прикольну, що аж дощик почав падати, бо ціле літо, жара, сонце. Ми навіть встигли з Данією ожини поїсти, да? Оце все, бачите? Попри велодоріжку повністю все в ожині. Ми зупинилися з Данією там, назбирали собі трошки, поїли. А вон зараз покажу парковку для лодочок.
Там ще є паркінг для цього, для цих літачків, які приземляються на воду. Зараз теж покажу.
Во, цей паркінг там.
А оце така доріжка. Довжелезна. Ми з Данією зовсім чуть-чуть встигли її об'їхати. Вон там далі. Не знаю, чи видно. А ми тим часом на вечерю додому.
Янчик. Іди сюди. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Чого? Dear Янчик. Happy birthday to you. Це від Данічки подаруночок. Це, що ти зараз розпаковуєш, це від Данічки. Тихо, тихо. Ти що, хотіла, щоб в тебе happy birthday був? Так. Тихо. У тебе вже було день народження, тепер в Янчику. Ну, то дивись, скільки шариків. Шарики вам на всіх. Мамочка, тихо. Так, це щось Данічка наготовив Янчику. Якісь ігри. Ні-ні-ні, Янчик, тато спить. Що там тобі Даня подарив? Покажи. То, що ти хотів?
Так.
Що тобі сказати, Данічці?
Давай я тобі допоможу, я вже це
Салют!
Що? Це щось теж коробка. Я не знаю.
Янчик, як ти думаєш, що там таке буде в цій коробці? А ну, вгадай.
Коротше, я подивлюсь. Вот это.
Я вам допомогти тобі розпакувати? Чи ні? Чи сам? Допомогти. Так, вже треба ножниці. Принеси мені ножниці. Що?
Ну, на коробці намальовано. Подивись уважно.
Парасолька? Ні, я дивись. Автобус.
Та чого ж автобус?
Ні, машина. Там машина отак, типа такий звук.
Ну, я не знаю, який звук там буде. Але поліцейську машину ти просив, да?
Мама!
Просив же ж, замовляв на день народження поліцейську машину.
Мама!
І там машинка.
А це треба для ножниці. Палку. Бо нема. А ні, Мама! А вот он руль. Да, руль, да, руль.
Що, зараз буде майстерня, да?
А?
Зараз у нас буде майстерня.
Угу.
Тільки щоб мене не було. З цього боку можна.
Ян, клас? Ямочко, не клас. Ти хочеш вів-вів, так?
Я хочу тобі дещо сказати.
Кажи.
Бо зараз я поспорю.
Що, синочок, кажи.
Це, я казав тобі, що це ми на моє день народження поїдемо цей в долар 3.
Поїдемо, але давай так, як завжди, вже після святкування самого, добре?
Коли закінчиться день народження,
Ну, ми ж завжди їздимо, коли закінчується святкування, пам'ятаєш?
Коли цей
Вечором вже їздимо. То сьогодні так само поїдемо?
Через той ніч.
Ні, не через нічки, а коли вже ми побудемо на святкуванні, поїмо піцу. Добре?
І торт.
Так, і тортик.
Добре, добре.
Привіт-привіт! У нас сьогодні важливий дуже наш улюблений день. День народження Янчика. Так, Янчик? Скільки тобі сьогодні років виповнилось? 5 років. І ми їдемо готуватися до святкування. Так?
Ага, розкажи, де буде святкування.
Ми святкувати будемо в парку, замовимо піцу. Це такий американський стиль святкування. Ми ще минулого року трошки заморачувалися, там щось готували, все таке, а тепер поняли, що ми вже не стягуємо.
Зрозуміли, що без допомоги бабусів І дідусів трошки важкувато нам це робити.
Да, важко. Да, важко, легше просто замовити піцу. Я і так торт зробила.
Дещо сказати.
Кажи, кажи.
І я дуже люблю дивитися, що хмари дуже, дуже низькі.
Дуже цікаво. Янчик замовив торт в стилі Майнкрафт. Це ви ще бачите зараз не повну картину, бо ми туди ще повставляємо топери. Але поки що ось так. Ось так.
Сьогодні зранку привітали, подарили подаруночок.
Так, Янчик, що тобі подарили? Що мама з татом тобі подарили?
Коробка з і іграшкову поліцейську машину.
Так, Данічка подарив іграшку таку, що робот, що крутиться. А ми подарили.
Той робот крутиться, як Бунді Данді.
Угу. А ми подарили машинку поліцейську, в якій він може прям їхати. Ну, ми покажемо це все в відео. І все. Їдемо зараз все прикрашати, шарики надувати і так далі. Емусічка заснула. В неї сьогодні стрес, що день народження в Янчика, а не в неї.
Вся увага на Янчика.
Вона сьогодні цілий день стресує, <laughs> що вона не пуп землі і що подарки не їй. Ну нічого. Розмовляємо, і вона помаленьку розуміє. Їхали ми вже на локацію. Ось такий у нас парк, це наш шелтер, де ми будемо святкувати. Тут відразу ось така дитяча площадка. Поки Емочка спить, Стас все поносить. Потім Стас буде в машині з Емою, а ми з хлопцями будемо все прикрашати, дути шарики і так далі.
Ми вже приїхали. Вон тут такий шелтер. Там дитячий майданчик.
Є зона для гриля. Я вже тут трошки поносив, Емочка заснула в машині, то вони там чекають. Є листочок, де написано, що ми зарезервували його. Тут можна, в принципі, і не резервувати, просто приходити, але то на удачу. Прийдеш, може бути зайнято, тому ми вирішили забронювати, заплатили гроші, але вже знаємо спокійні, що нікого тут не буде і це буде тільки наша територія. Якось так. Зараз у нас майже четверта. Ми чекаємо гостей на п'яту. Я ще маю з'їздити за піцею в піцерію, тут недалеко вона. Хвилиночок 10 їхати. І ми чекаємо. Зараз я посижу, трошки поміняємося з Настею в машині. Я посижу з Емочкою, поки вона спить, а Настя буде там прикрашати столики і так далі. Тут, до речі, тенісні корти є. Ми пару раз на них грали минулого року. Що, ще спить? Добре, то ти хлопців береш з собою?
Так. Хлопці не на площадку, але біля мене.
О, візьми, до речі, цей шнур і колонку постав ще на зарядку.
Я не знаю.
Як і казав, Емочка спить. Я з нею в машині поки сижу. А Настя з хлопцями вже там прикрашають. Не думаю, що вона довго буде спати, звісно, але хай трошки поспить, їй це на користь піде.
Ми вже все підготували, Емочка далі спить в машині. І потім поїдемо ще за піцею і за соками для дітей. Тут для дітей ковпачки, дуйки. Там я торт заховала, потім буду запнути такі от є Майнкрафт стиль, це типу Янчик Майнкрафт. І тут такі подаруночки для діток. Там якісь наклейки, книжечки, олівчики, таке, дрібнички всякі. Ось така тут територія. Даня ось там на площадці вже грається. Так, ми були би не ми, якби щось не забули. І що я забула, це шарики. Слава Богу, що ми взяли трошки з дому надуті, бо я ще купила цілу упаковку. Такий набір, щоб робити таку цілу, ну, як то, напіварку чи як це. І я їх забула вдома. Все взяла, а їх забула.
Тому ось такий у нас декор. Я вважаю, теж непогано виглядає. Ну, звісно, було б гарніше, якби було більше шариків, але вже що зробиш. Ми вже все підпроснулася вже наша принцеса.
Ей, мам, подивись!
Янчик, так не треба робити, бо ти весь заляпаєшся.
Hey!
Hi!
I got here.
Thank you. It's for Jan. For Jan. Jan have a birthday today.
Oh, can I take one?
Ян, що треба сказати?
Thanks.
Hi!
Ема, привіт.
Нарешті піца приїхала.
Янчик.
Pizza! So we need to paint the
Я вже привіз піцу. Тут Настя наготовила подаруночки для всіх діток. У нас такий столик, квас Тарасик, сочки,
Small.
Это що ти їм об'ясняла?
I thought we were choosing. Я кажу, тракторець, тракторець.
піцка.
Ну, кажу, і вони повторяють, кажуть, тракторець. Кажу, а що це таке?
Ми ще одних чекаємо, що мають прийти, а так то вже готові.
А?
Привіт! Янчик!
Ян, де тебе Веронічка буде вітати?
Будемо вітати тебе.
Підійди.
Всім привіт.
Привіт!
Тільки не заляпай нікого своєю фарбою, добре?
Я вітаємо тебе з днем народження.
Днем народження, був щасливий, здоровий, щоб тебе друзі окружали, щоб ти маму радував і папу, щоб завжди був такий, який ти є.
Треба спочатку послухати її.
Це тобі.
Що треба сказати?
Да.
Будь ласка, діставай. А ну диви, що там? Що там, Янчику? З твоїм п'ятиріччям. Да, Веронічка?
Вау!
Та ти шо?
А що це, мам, така?
Та це така халабуда.
Янчик, це халабуда сама справжня. Нічого собі.
Ти зараз не розпаковуй, там вдома розпакуй.
Ти там на подушечках будеш.
Вау!
Кажи дякую.
Але дякую, Веронічка.
Що це Янчика така?
Халабуда.
Халабуда.
Дивись. З днем народження, Матуся.
Привіт.
Привіт, привіт.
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 Помогти тобі? Давай разом хочеш?
Ей, це моє.
Давай я.
That way it dries faster and then we can put your other pieces on.
What's not what that thing? What other pieces? These? Yeah, I хочу просто I need to paint these? Pattern.
Ну добре, нас немає.
Yes, I think so.
Чекай, я
Yeah, look.
Happy birthday to you. Happy
Задувай, Ян. Зараз татко запалить. Загадай бажання якесь.
Загадай бажання.
Балочка, відійди.
Загадав? Задувай. Хлопаємо, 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 хлопаємо.
Треба ще Янчика сфоткати з тортом.
Ага, давай тепер з тортиком сфоткаємо, добре?
Він не знаю, чи він з'їв втримається.
Давай я буду тримати, ти стань такою. Отак, давай, типа тримаю.
Давай десь тут, типа, біля цих шариків.
А, Нікіт, знімай. Знімай.
Стій, добре?
Балочка, відійди, будь ласка.
Опусти нижче трошки.
Фоткаєте? Усміхайся, Ян.
Смійся, дивися в камеру.
Чіз, туди.
Сюди, Янчик.
А ну, ага, отак. Янчик, клас! Який ти красивий! Юху!
Є, я зробила.
Клас! Ви поняли, да, що це Ян Майнкрафт?
Це я.
Да.
Просто перенесемо.
Так, у нас вже завершився день народження. Вже попрощалися зі всіма нашими друзями. Збираємося помаленьку і, як завжди, в нас традиція: після дня народження їдемо в Dollar Tree. І
Та ми там і так чуть ли не кожен день. Ми туди як у священну воду.
іменинник вибирає подаруночків стільки, скільки йому рочків.
Та може я.
Сьогодні в Янчика день народження, йому 5 рочків, то відповідно він 5 подаруночків вибирає.
Що тобі сподобалося?
А решта діток по одному можуть вибрати.
Ти рад?
<laughs> Сіль вода, каже.
Так.
Що, допомагає?
Прикольна тут територія. Вон прийшли люди собі в волейбол пограти. Там теніс хтось грає. Янчик, тобі сподобався день народження? Янчик майже весь час на качельці катався.
Угу.
Постійно просив мене розкатувати його високо і високо, так?
Угу.
А що тобі саме більше сподобалося? Повернися до мене, розкажи.
Три. Моє день народження до 3 і катання на качель.
Добре.
А коли буде в мене день народження, то я собі аж 8 виберу, а ти собі одну.
Бачите, там на фоні забито все подарочками.
Отак. Ні. На моє день народження я собі виберу аж отак, а ти тільки одну.
Янчик, ти довольний? Тобі все сподобалось? Класно провели день народження. Зараз буде в нас вдома ще розпаковочка подарунків, да?
Да! Да!
Все, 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 спокійно.
Та не подивись.
Що скажеш?
Скажу, що ми не прогадали.
Та не подивись.
Ян, так не можна, Ян, це небезпечно.
Скажу, що ми не прогадали з тим, що піцу замовили.
О, Даня!
Нам це трошки значно полегшило.
Полегшило життя.
О, Даня, такі сонце і там золото.
І смачно, все нормально. Всі були довольні.
Золото.
Да.
Правда? З погодою дуже повезло, не було такого сонця.
Да. І дощу, все було да.
Тепленько було. Да.
Просто якраз тепленько, гарненько. А головне, що Янчик задоволений. В принципі, в цьому плані місія виконана.
Apple.
Да. Що, останній ривочок і додому?
Ага, там ще розпаковочка.
О, ні.
А ще я лишила там страшний хаос на кухні, бо я цей дуже не встигала робити торт. І там просто
Діаманти.
так, як має бути.
Дуже сильно.
Настя каже, що оце насправді останній ривок, а не то, що ми в Dollar Tree ходили. Повний багажник. Як ми зараз це все маємо одним ривком?
А я кажу, тішся, що в нас тут ліфт є. Бо в Тернополі, коли ми ще жили, ми жили теж на п'ятому поверсі без ліфта.
Ой, певно, зараз я віднесу все, що можу, і потім з коляскою вернуся сюди.
Звісно, тут все зараз не
Зразу прошу вибачення за те, що ви бачите в кадрі цей бардак.
Да, зранку тут була ідеальна чистота, якщо що.
Зараз вам трошки покажемо подаруночки. До речі, цього року, не знаю, мені здається, самі кращі подаруночки якісь такі.
Ну, ми wishlist склали.
Да, Настя там склала лист побажальний такий, і там могли вибрати собі подаруночки.
Дивіться, скільки тут конструктора вам.
Показую.
Конструктор магнітний.
Оце, я пам'ятаю, в нас просто, я чого це склала в вішлист, бо у нас був цей магнітний конструктор в Тернополі, і це була сама краща іграшка для них всіх. Ну, крім Емочки.
Треба зробити якусь машину.
Це так заліпательно, що це навіть я просто буду грати.
Отакий фонарик.
Я зроблю зелену. Я зроблю поліцей.
Отакий ночничок з пультом.
Вже мій.
Ти вже помінявся?
Угу.
<laughs> Я так і думала, що.
Вон там ще один є ночничок.
Да, подарили два ночничка, але зато вони помінялися.
Тут їм отака машинка на пульті маленька. Якісь скарби доставати. Вони добувають.
Да, вони вже тут добувають золото і діаманти.
<laughs> До речі, покажемо ліжко двохспальне ми їм зробили теж. Ну, купили. І машинка від нас сьогодні така от на пульті, і плюс вона може сама їхати там моторчики. Ще що там таке було цікавого?
Лампа.
Лампу показав.
А.
А, да, точно. І ще нам друзі подарили, типу, таку халабуду таку складати.
Так.
Я твоя халабуда вже.
Цікаво, скільки вона місця буде в кімнаті займати. Ну, от по картинці, да.
А ну, є фотка якась? Отака от фотографія.
Ліжко синє.
Ну, не знаю. Це прикольно для дітей, да?
Ну, так, прикольно.
Вона багато місця займе, але нічого. Дитинство одне.
Янчик сьогодні добренький, всім все пороздарював.
Да, Емочці вон вже книжечка перепала, Данічці нічничок.
Емочці книжечку, Данічці ночничок. Завтра Янчик іде в перший клас.
Ні, kindergarten.
Kindergarten.
Це завтра я просто поясню.
Kindergarten.
У них 4 дні підготовки.
Я роблю поліцейську машину.
Вони, типу, на 3 години тільки йдуть, у них там якийсь перекус буде, щоб ознайомитися з територією школи, познайомитися з дітками, з вчителями і так далі. Типу, така адаптація.
Все. Побачимося в наступному відео. Всім па-па. Дякую за перегляди. Ставимо лайки, підписуємося на канал.
Це ти батькам моїм і своїм, да?
<laughs> Да.